Проєкт від дитячого фонду О О Н UNICEF із залученням мобільних бригад передбачає надання комплексних соціальних послуг у віддалених районах Сумської області. За час своєї роботи соцпрацівники вже встигли побувати майже у всіх населених пунктах Ямпільської, Свеської та Шосткинської громад.
Наша аудиторія – це діти та батьки дітей у складних життєвих обставинах, які постраждали від війни, які перебувають, можливо, у стані стресу, або, наприклад, якщо дитинка злякалася там чогось під час війни. Тобто ми працюємо з такими дітками, ми проводимо арт-терапію, психо-соціальної підтримки, різні заходи. В мобільній бригаді працює соціальний працівник, медпрацівник і психолог.
Долати стреси, спричинені війною, фахівці мобільних бригад допомагають, використовуючи арт-терапію. Також вони проводять заходи з мінної безпеки та гендерно зумовленого насильства, надають консультації та супровід до тих чи інших спеціалістів.
В мобільній бригаді працює юрист, який надає юридичні консультації. Він у нас дистанційно працює, тобто можна записуватися на консультацію. І таким одним із напрямком є кейс-менеджмент. Ми беремо багатодітні родини, родини в складних життєвих обставинах, родини внутрішньо переміщених осіб, які потребують допомоги. Ми їх супроводжуємо в найпростіших навіть моментах, десь попрацювати, щоб психолог, десь записати до лікаря, десь надати якісь соціальні послуги, проконсультувати по виплатам чи по іншим якимось документам. А також ці родини за потреби вони можуть отримувати допомогу у вигляді там гігієнічних наборів, наборів для психоемоційної підтримки для дітей, там різні пластилінчики, розфарбовочки, комплекти постільної білизни. Але це саме ті люди, які дійсно цього потребують.
Власне, проєкт від UNICEF розрахований передусім на дітей та їхніх батьків, які опинилися у складних життєвих обставинах або постраждали від воєнних дій. Цього тижня соціальні працівники мобільної бригади працювали у центрі міста, біля дитячого майданчика, де концентрація малечі чи не найбільша. Дітлахи охоче приєдналися до ініціативи волонтерів, адже дуже люблять малювати та займатися творчістю.
Я сама придумала казку про дівчинку Олю і розмалювала її.
Я люблю малювати. Зараз літо. Почав черепаху малювати. Помалювати кавою ще хотів би.
Люблю пластиліном котів. Я вже малювала рибку, робила котиків два.
І ліпила щось із такого пластиліна. Котиків я забираю собі на пам'ять.
Рука – це продовження душі людини, говорить психологиня Олена Коковенко. Тому вважає арт-терапію дієвим методом, який допомагає зняти психічну напругу і стрес, подолати тривожність і страхи, агресію та імпульсивність, гармонізувати внутрішній стан дитини.
Ми саме через руку проліплюємо, промальовуємо фізичні всякі вправи, руханки, і це дуже допомагає, і надихає, і дає ресурс. І ще два напрямки такі основні – це профілактика гендерно зумовленого насильства і профілактика мінної небезпеки. Цьому ми теж приділяємо дуже багато уваги, бо це важливо, коли і діти, і дорослі звільняються від гендерних стереотипів виховання дітей, налагоджують гармонійне спілкування в родині і обов'язково знають, куди звернутися, якщо вони розуміють, що щось в їхньому житті не ок.
Варто зазначити, що соціальні працівники намагаються відновити психологічний стан не тільки діток, які приїхали до Шосткинської громади з прикордонних регіонів Сумщини, а й їхніх батьків, оскільки малеча виробляє власну модель поведінки, спостерігаючи за дорослими. І саме реакція батьків у стресовій ситуації є важливою для дитини.